Друзі, не так давно з'явилася дуже цікава стаття в, газ... в такому електронному виданні News Atlas, наукова стаття про те, як зібрали докази того, що дерева передають інформацію один до одного, один одному. Особливо старіші дерева, ті, які вже мають певний досвід, як вони його передають деревам, які молодші. Це мені здалося це надзвичайно цікавим, хоча я не знаю, як це можна використати, ну, безпосередньо для людини, але можливо про це поговорити, можливо хоча б це сказати. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурUpdate». Сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо говорити про кілька речей, і перша з них – це те, як зібрані докази того, що дерева обмінюються інформацією. Дивіться, фактично виходить, що а, зробили все таким чином, що поставили такі е, сенсори, які можуть брати, знімати, ну, надзвичайно тонкі сигнали. Такі сигнали, які фактично а, не можна якимись іншими засобами, крім дуже точними, а, визначати. І от, що виявилося? Що старіші дерева перед тим, як починаються, наприклад, такі речі, як затемнення сонця, от, вони починають передавати певний, е, певні сигнали. Дуже-дуже маленькі сигнали, але видно, ці з цього сигналу, вони називаються навіть біоелектричні сигнали. От, його буває достатньо для того, щоб передати інформацію іншим деревам. А чому це так важливо? Через те, що під час затемнення е, дерева мають розуміти, що це затемнення, а не просто ніч, тому що вночі вони виділяють іншу речовину, а, ніж протягом дня, коли їм потрібно, ну, по-іншому боротися з різними, наприклад, а, а, комахами. От хрущі, я бачу, у нас об'їдають прямо цілі дерева. Так от дерево, для того, щоб не пропасти, не померти, воно має щось виробляти, щоб, наприклад, ті хрущі чи інші комахи на нього не нападали. Так от вночі і вдень це буде інша речовина, це буде інший режим роботи. І от старші дерева, які вже мають досвід, може бути там тридцять, сорок, п'ятдесят, сто років дерева, вони, виявляється, передають інформацію, що буде затемнення сонця цим меншим молодшим деревам. Виходить, що з цього дослідження це вперше було визначено, що є фактично такий веб, да? Якась така соціальна мережа, яка існує між деревами. І що вони передають один одному такі, як називають, біоелектричні пульси. Це такі, ну, зовсім невидимі сигнали. І ці, за допомогою цієї комунікації деревам вдається синхронізуватися, передати цю інформацію один одному і разом зустрічати небезпеку як ліс, як щось спільне. І що помітили ці вчені, що оце повідомлення, цей меседж якраз передають ті дерева, які вже старші, які мають досвід. От, а потім, ще раніше взагалі ніхто, <laughs> ні, ні, ніхто цього моменту не розумів, але помічали, що щось відбувається. Просто не було а, пояснення. Тепер видно, що ліс, він виступає як така е, певна дійсно мережа або е, мережа окремих, е, окремих дерев. Далі, що нам потрібно тут ще сказати, що це вони діють як такий колектний, колективний організм. Це є оце дослідження, це стало, воно стало частиною квантової біології. Це надзвичайно цікава наука. От, мені хочеться її теж опанувати, щоб дізнатися більше про неї. Тому і тут все відбувається на мікро-мікроскопічному рівні. А і що відбувається, така синхронізація цієї біоелектричної активності, і таким чином за допомогою неї ці деревця говорять. І це дозволяє їм звести до мінімуму оті такі перерви або е, до мінімуму ту шкоду, яка може бути їм зроблена за рахунок того, що вони можуть просто не знати, молодші дерева можуть не знати, що коїться, і перейти на інший режим е, функціонування. Ну ось, про це, е, це надзвичайно цікава стаття. Друзі, абстракція. Ну, по-перше, потрібно нам знати, що абстракція ділиться на дві, такі два головних напрямки. Один – це чисто геометричний, і другий – це не геометричний взагалі. І ще посередині, це ж чисто таки змішана техніка, це і геометрія, і не геометрія. Наш Малевич був один із найкращим майстром а, якраз геометричної а, абстракції. Його супрематизм – це якраз я, ну, один із найкращих прикладів геометричного такого зображення своїх думок. Потім є багато інших, ми їх пропускаємо всіх, а сьогодні ми поговоримо про Флетчера Бентона, через те, що це маестро Ну, просто супер класно. Це бог якраз геометричної абстрактної скульптури. Якщо Малевич був художником, то це Флетчер Бентон, це якраз скульптор. Він, це американець. Давайте подивимося на його інформацію про нього. Тут є трішки його біографії, дуже мало. Ось так він виглядає. Ну, дивіться, він уже народився в тридцять першому році, тому це він, так йому було, мабуть, десь років тридцять тому. Він ще живий. В біографії дуже мало сказано про нього, але з іншого боку, все необхідне сказано. Коли він народився, да, де в Ohio, штат є такий Ohio. Хоча про цей штат відомо, що він, скажімо, невеликий і такий скучний, але, ну, бачите, який скульптор там народився, тому, мабуть, це не зовсім буде правда про цей штат. Да, закінчив він Майамі університет, Оксфорд, Ohio, потім Bachelor of Arts в п'ятдесят шостому році. І потім викладав мистецтво в Каліфорнійському коледжі. Ви уявляєте, приїхав в Каліфорнію, Каліфор-, Каліфорнійський коледж, потім в Сан-Франциско переїхав, там рік викладав в інституті мистецтва, потім з шістдесят сьомого до вісімдесят сьомого, дивіться, майже, майже десять років викладав в Каліфорнійському державному університеті Сан-Хосе. Це теж е, таке мистецтво, е, заклад, де він викладав мистецтво. Але давайте повернемося до його робіт. Тут на цьому сайті я дам лінк до нього. Є, ось дивіться, зразу показані його кілька так, по секціям, да, де його роботи представлені. Це не всі, але ну, це, це шедевральні роботи. Ми проглянемо кілька з них. Отут де Arts, да, отут у нас ми сюди зайшли. І ось вони по напрямкам, по колекціям. Давайте подивимося на ось цю. Мені дуже подобаються його такі, скажімо, картини настінні. Дивіться, що він зробив. Вау! В абстракції форма, як і не тільки в абстракції, а взагалі в будь-якому мистецтві форма – це надзвичайно важлива річ. Так от он він дає, Флетчер дає, Флетчер Бентон, дивіться, які форми дає. Це просто дивовижно, як він їх розташовує, як він їх... І от вони починають різні форми, бачите, тут кілька є форм. Ну, по-перше, основна, дві основні геометричні, вони задають весь фон, всю музику, якби це в оркестрі був би бас, да, контрабас. А потім далі оце все інше, інші форми. Тут виділяються оці, от ця форма, потім ось ця виділяється, дивіться, проволокою зроблена. Якщо ця йде листочком таким металевим, то ця у нас йде е, проволока. Тут два у нас таких е, Дві кульки, потім ось ця лінія, да, ось ця лінія з проволоки. Тут у нас якийсь трикутничок, зв'язок між ними. Ну, це просто чудова робота. Так, чи тут у нас ще є? Ой, є, тут багато є. Тут є на що подивитися. Давайте наступну ще візьмемо. Наступну. Ой, дивіться, знову. Оці дві, два великих квадрати, вони задають якби головну, головну мелодію, головну, головний той простір, на якому роз, розвертається вся ця подія, вся ця думка або думання. І тут у нас вже, дивіться, знову такий листочок один, потім пішов інший. Він розділений, тут щось на, на ньому ще якась накладочка. І от проволоки у нього ці, вони дають певні лінії. Потім тут знову ж у нас тут якась кулька, тут якась е, е, пружина, щось таке. Подивіться, як ці форми одна до одної, як вони фактично грають одна з одною. Так, ну, давайте ви самі далі подивитеся, ми перейдемо, повернемося до якогось іншого, інших робіт. Ось він зробив такі, скажімо, серію, от, куди не хоч, хочеться всі показувати і всі про, і, і про них говорити. Але глянемо на кілька таких речей. Ззовні, це на природі стоїть. Ця робота, можливо, ще якось, ну, досить цієї. Бачите? Теж, як оці геометричні фігури, як вони одна до одної. Звичайно, тут метал вибраний з залізо, тому що оця іржа, потім текстура ржава, вона додає такого свого шарму до, до цієї роботи. Подивимося ще, що на дворі у нього стоїть. Його роботи відомі в всьому світі. Це надзвичайно дорогі. От, ось один, так, одна така, дивіться, блок, блок, тут ось так, от це все стоїть. Ну, це просто чудо дивитися на такі, на такі речі. Давайте ще на якусь глянемо. Можливо, у нас на цю, дивіться, ой, яка краса. А, теж дивимося на форми. Тут ось, ось ці дві форми, спочатку великі форми, вони відіграють таку роль якби фону. От, а потім уже на все інше, як воно геометрично одне від одного розташоване. На вулиці, коли ми дивимося такі роботи, потрібно подивитися їх з, з різних боків і знайти, звичайно, той, можна знайти той, під яким працював і думав художник сам, в даному випадку скульптор. От, і можна пошукати той параметр або той кут, під, під яким вам найбільше подобається дивитися на цю роботу. А, давайте ще щось глянемо в нього. От. Давайте ось ці роботи подивимось. Флетчер Бентон. Дивіться. А, а, подивіться, яка краса. Подивіться.
Оце, можливо, з цього боку, оце і є то, той, та сторона, як дивився, як уявляв, як думав про неї, про цю роботу Флетчер Бентон. Це дивовижно, дивовижно. Просто його роботи. А якщо ще побачити їх, ну, в натурі, да, як воно стоїть, це, <laughs> це я не знаю, як про це можна. <laughs> Дивіться, ці... І тут пофарбований у нас. Дивіться, ця форма у нас пофарбована. От, пофарбована. Це все синім кольором, таким якимось темно-синім. А тут видно чорний, тому тут ще є і фарби е, додаються, що теж е, дуже цікаво, дуже цікава робота. І так, це була така невеличка презентація Флетчера Бентона. От, я дам лінк, понасолоджуйтесь через те, що це, ну, <laughs> це найліпший, це Бог, це майстер геометричної скульптурної абстракції. На цьому хочу подякувати ще раз З С У, які нас оберігають, які нас захищають, і ми можемо говорити на такі теми. І хай їм щастить, віримо в них і допомагаємо.